Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з новою буквою Д, що позначає на письмі звук Д, Д. Приготуйте зошит та простий олівець. Налаштуємося на урок. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, відповідати намагайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Виконайте вправи для оченят. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Запросіть тишу. Вимовте Ц. Молодці. Вимовте, як вітерець у лісі листя колише. Ш. Як накрапає дощик. Кап, кап, кап. Як дзюркоче вода у річці. Дзз. Робота над скоромовкою. Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть звук, який найбільше чути у скоромовці. Зі сметаною в обід дерунів об'ївся дід. Да-да-да, ді-ді-ді, дерунів об'ївся дід. І найбільше чути звук, так, молодці, д і д.
Деруни – це страва з картоплі. Послухайте уважно ще скоромовку та назвіть слова, в яких зустрічається звук Д, Д. Зі сметаною в обід дерунів об'ївся дід. Да-да-да. Ді-ді-ді. Дерунів об'ївся дід. Назвіть слова. Обід, дерунів, дід, да-да-да, ді-ді-ді. Молодці. Повторіть за мною скоромовку. Зі сметаною в обід. Дерунів об'ївся дід. Да-да-да. Ді-ді-ді. Дерунів об'ївся дід. І повторюємо разом. Зі сметаною в обід дерунів об'ївся дід. Да-да-да. Ді-ді-ді. Дерунів об'ївся дід. Натисніть на паузу та повторіть скоромовку самостійно. Згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук Д. Д. Який він? Звук Д приголосний. Чому? Тому що при вимові звука Д повітря зустрічає перешкоди, заважають зубки та губки. Звук Д буває твердий приголосний, що позначають однією рисочкою Д, і м'який приголосний Д, що позначають двома рисочками. Звук Д і Д позначають буквою Д. Букви ми бачимо, букви ми пишемо. Навчимося правильно вимовляти звуки у словах. Повторюйте за мною. Дерево, двері, димар, дим, помада, драбина. Молодці! Діти, познайомимося з вами з буквою Д. Як зробити букву Д? Дуже просто, як димар. Піч затоплять, дим піде і підніметься до хмар, написав вірш Ігор Січовик. Подивіться на друковану велику Д та малу.
З чого вони складаються? Велика Д складається з довгої вертикальної зігнутої лінії та довгої прямої вертикальної лінії, що з'єднані вгорі короткою горизонтальною та довгою горизонтальною внизу, та двох коротких вертикальних ліній. Мала Д складається з короткої зігнутої вертикальної та короткої вертикальної прямої та горизонтальної короткої та довгої горизонтальної та двох коротких вертикальних ліній. Рукописна велика Д складається з трьох елементів – подовженої похилої та лежачої петлі та правого великого півовалу. А рукописна мала Д складається з малого лівого овалу і довгої прямої похилої лінії з петлею. На що схожа буква Д або де можна зустріти? Дівчинка сидить у кріслі, схожа на букву Д. Із пластиліну виліпили будинок, теж схожий на букву Д. Дерево росте, як буква Д. Трактор. Зображення схоже на букву Д. Діти, назвіть назви зображень. Диван, дятел. Порівняємо перші звуки у цих словах. Диван. Перший звук Д, приголосний твердий. Дятел. Перший звук Д, приголосний м'який. Аудіювання. Послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуками Д, Д.
Ліна Біленька. Дідові дині. При долині дім домочок, там господарем дідочок, а в дідочка при долині грядка є, на грядці дині. Любить дід їх доглядати, як дозріють, дарувати і дорослим, і малятам, а насіння пташенятам. Найсолодші в світі дині у дідочка при долині. Хто назве більше слів зі звуками д, д?
Прочитаємо з вами склади від динозаврика. За підручником на сторінці дев'яносто. Читаємо з буквою Д. Дам, дим, діло, плід, двір.
Зараз у даних словах буква Д буде замінена на букву Т. Прочитаємо, які утворилися слова. Читаємо стовпчик з буквою Т. Там, тим, тіло, плід, твір. Натисніть на паузу та прочитайте у парах з буквою Д та з буквою Т. Наприклад, дам, там, дим, тим, діло, тіло, плід, плід, двір, твір. Прочитаємо з вами повільно, разом з равликом, зліва направо. Верхній рядочок. Дим, дім, дід. Нижче. Мед, сад, рід, лід, два, дно. Ці слова ми запишемо з вами у зошиті. Прочитаємо швидко, як ракета летить. Верхній рядочок. Зліва направо. Диво, дині, діти. Нижче. Діра, дірка, слід, клад, дріт, двері. Молодці! Пограємо з вами слово у слові. Спробуйте знайти у слові слова. Лимонад. Яке сховалося слово? Лимон. Крокодил. Крокодил і сховалося слово крок. Ведмедик. Ведмедик і сховалося слово мед. Читаємо далі за підручником на сторінці дев'яносто один. Прочитаємо з вами слова і замість крапочок назвемо зображення. Один велосипед. Одна лялька. Одне курча. Два жолуді. Дві редиски.
Діти, прочитаємо далі з вами слова та простежимо, як утворюються нові слова. Зліва перший стовпчик. Сад. До слова сад додали склад ок і вийшло слово садок. Лагідно. Садок. Сад і додали ще склади. Садівник. Людина, яка доглядає за садом. Нижче друк і додали склад ар, друкар, який друкує. Нижче друк, арка, друкарка, жінка, друкувати, друкувати. Наступний стовпчик дим. Додали ар, димар, диміти. Нижче дикт, ор, диктор, дикторка, диктувати. Ми бачимо, до складів додаються інші склади і утворюється нове слово. Наступний стовпчик. Дар, дарунок, дарувати. Нижче двір, двірник. І наступне слово двірникувати. Молодці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah.
Can I follow you back To your room, watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Прочитаємо з вами рецепт салату та спробуємо виготовити. Салат. Склад. Одна капустина, дві редиски, три помідори, кріп до смаку, посолити, полити олією. Діти, відкрийте зошити, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть малу букву Д. Відступаючи порожню клітинку, буква від букви. Нижче спишіть слова на сторінці дев'яносто підручника «Буквар». Дим, дім, дід, мед, сад, рід, лід, два, дно, що ми з вами читали. Рефлексія песик. Оберіть песика, який відповідає вашому настрою. З зеленим написом «Це було неперевершено», з жовтим «Ну, нормальний урок». І з червоним написом «Урок пройшов погано». Згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні вивчили з вами. Букву Д. Який звук позначає? Звук Д, Д. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!